А в чому, до речі, ще особливість цього дробовика? Дивіться, він легендарний, він не ламається, і кожний четвертий постріл наносить у 4 рази більше пошкоджень. Як на мене, трошки читерно, але прикольно. Контролер? Та ну нахрін! Якого біса? Роздуплись! А якого дідька? Відстань! Коротше, в прицілі я побачила, що там бюрер. Де ти, дідуган старезний? О! Ой, блін, все, ось він, ось він, ось він, ось він. Так. О, серйозно, мабуть, це був той четвертий постріл. Кайф. Що це за бюрер взагалі? Га, в польоті собаку таку. Так, ось такий Снорченко в нас тут. <laughs> Блять, Снорченко, наші прізвище чиєсь. Анна Снорченко. А, здається, тут зараз буде псевдогігант. Іди сюди. Ой! Ой, як добре мені зараз, клас. Це, друзі, сейсмічний дурень.